Сьогодні готуємо книші, національну гуцульську українську страву. Інгредієнти перед вами. Беремо картошку, чистимо, ріжемо її, ставимо на вогонь варитися, солимо. Робимо тісто, беремо миску. У миску наливаємо молоко кімнатної температури, десь 200 мл приблизно. Додаємо 3 яйця. Додаємо грам 100 рослинної олії, 100-120 можна, оцет 3 столових ложки, сіль і перемішуємо до однорідної маси. Далі беремо сухі інгредієнти, беремо борошно та я вже просіла його перед цим та даємо розпушувач. Перемішуємо і повільно вводимо рідку масу до борошна з розпушувачем. Перемішуємо та замішуємо еластичне тісто. Воно має гарно відлипатися від рук і гарно міситися взагалі. І залишаємо його на пару хвилин відпочивати. А поки робимо начинку, беремо шампіньйони, можна і звичайні гриби, чистимо, ріжемо на кубики, так само беремо цибульку, ріжемо і на рослинній олії піджарюємо спочатку цибулю, жаримо її до золотистого кольору, щоб вона вже була протушена трішки у нас. Потім додаємо грибочки. Все перемішуємо гарно. Приправляємо спеціями, приправами, сіль, перець, чим вам подобається. Я ще додала паприки, люблю дуже, особливо копчену. Так, наша картошка відварилася, ми її мнем перетворюємо у пюре, додаємо вершкове масло, я дуже люблю картошку з вершковим маслом. І додаємо наші грибочки з цибулькою, які вже готові. Все перемішуємо. Ой, дуже гарно пахнеть. Все перемішуємо і залишаємо, поки ми місимо тісто. Так, наше тісто таке гарне, пухке, розрізаємо його на кусочки, такі невеличкі. Утворюємо з них шарики, кульки такі, щоб було легше розкатувати. О, присипаємо борошном постійно. Тісто дуже м'ягеньке вийшло. Розкатуємо їх на круги діаметром приблизно 10 см. Ну, має бути не дуже тонке і не дуже грубе, таке середнє. Так, розкатуємо. Розкатуємо і в серединку кладемо нашу начинку. Розправляємо по всьому кругу, по всьому діаметру нашого пласта, так можна сказати.
О, розрівняли. І тепер беремо краї і закручуємо, як ватрушкою. Дуже легко все виходить, тісто гарно прилипає. О, дивіться, як гарно. Ще один. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. І надаємо їм округлої форми. Я тако ще ручками роблю, як сирники, знаєте. Округляю трошки, закручую. О. І все, красунчик. Беремо, збиваємо одне яйце, збиваємо його. Можна жовток, хто любить, я сюди б'ю одне яйце. І беремо тепер, змащуємо пензликом наші книші готові. Кстати, забула сказати, що ми їх кладемо на пергаментну бумагу. Закладаємо у духовку на 200 градусів на 30 хвилин і дістаємо готові запашні книші з грибами. Це так смачно! Ваша сім'я буде задоволена таким додатком до обіду. Можна подавати супу, можна подавати просто як окрему страву. Це дуже смачно. Всім смачного та дякую за перегляд мого відео.